Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І ця чистота – це близькість. Не може війти до Царства Небесного нічого нечисте. Якщо ваші очі чисті, якщо ваше серце чисте, тоді ви бачите Бога. Тобто процес цих навіть попередніх п'яти етапів, він веде до близькості, а близькість веде до, до, до бачення. Я бачу те, що, наприклад, коли, допустимо, Ісус, Він бачив, Він говорив: я бачу, хто вірить, я бачу ваші думки. Він бачить і Божу присутність, людина тоді, коли вона чистим серцем, і бачить Божу відсутність. Вона відчуває, вона бачить це, вона бачить лицемірство, вона бачить, в якому стані людина. Тобто прозріння, бачення, зцілення, воно є таким духовним етапом, духовним станом, який приходить як наслідок попередніх теж етапів.